Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Виїзне засідання Кабміну у Запоріжжі. Прем'єр Денис Шмигаль повідомив, 1,9 мільярди гривень виділені на фортифікацію у регіоні, освоєні повністю. Збудовано 358 опорних пунктів. Роботи продовжать і у наступному році. Голова уряду відвідав відбудовану багатоповерхівку Покияшка 22 і ЦНАП, який запрацював на першому поверсі. Про систему захисту енергоінфраструктури урядовці говорили на одному із пошкоджених у Запоріжжі об'єктів. Також в обласному центрі чиновники вшанували пам'ять полеглих захисників України, поклали квіти до дерева пам'яті. Вгатили по Запоріжжю. Об 11 вечора росіяни вдарили балістикою по підприємству. Постраждалих немає. Били орки і по області. Під ворожим вогнем 11 населених пунктів. Надійшло 19 повідомлень про руйнування будівель. Лягла під рашистів, стала прославляти узький мір за старання, навіть отримала медаль за заслуги перед областю. Тепер сяде мінімум на 15 років. На зрадницю екс-чиновницю з Мелітопольської міськради Юлію Троян, крім тривалого терміну за ґратами, чекає і конфіскація майна. У Запоріжжі підприємство через суд зобов'язали виплатити мільйон гривень боргу за оренду 2,5 гектарів комунальної землі. Після закінчення строку дії договору оренди підприємці продовжили користуватися нею безоплатно, тож місцевий бюджет недоотримав майже 1 мільйон гривень. Врятували з палаючої квартири. Вчора у Запоріжжі працівники ДСНС, прибувши на виклик, загасили займання у п'ятиповерхівці. Загорілися домашні речі та меблі у квартирі на першому поверсі. Власника винесли з оселі та передали медикам. Причина пожежі з'ясовується. Ухилянти стали на лижі, хотіли втекти до Румунії. Чернівецькі прикордонники затримали 4 чоловіків, які рухались гірським схилом під виглядом туристів. Всі четверо – жителі Запорізької області. В похід з собою взяли їжу, теплі речі та засоби маскування. Усіх затримали. Біля Кушугуму спіймали браконьєра сітками. Спіймав майже 270 рибин загальною вагою понад 50 кілограмів. Сума завданих збитків понад 435 тисяч гривень. На горе рибалку склали адмінпротокол. За сміття в окупації повинні платити навіть мертві. Колаборантська фірма «Екологія Ресурс» під дахом гауляйтера Єбалицького виставляє рахунки за послуги, яких не надає. Мелітопольщина усіяна сміттям. Натомість орки кошмарять жителів ТОТ, виписуючи квитанції на оплату навіть громадянам, які спочили. В'їхав у бетонний блок в Комунарському районі, горе-водій напився та розбив свою Рено. На місці ДТП він пройшов огляд, який показав 1,6 проміли. Патрульні склали адмінпротокол та вилучили посвідчення. До нового року дотягнуть не всі орки. На Запоріжжі пілоти 412-го окремого батальйону безпілотних систем вдало знищили купку окупантів, розтрощили бійці і вантажівку із БК. А ГУР задвохсотив трьох капітанів Ерефії. Русаки високоточно покинули цей світ завдяки удару з «Хаймерс», а після прибуття групи евакуації рашистів атакували наші дрони. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.